Я сказав так, що кожна людина, яка сама самотньо живе, нехай не падає духом, то все прийде до неї. Бо добре. Нехай займається роботою, чим-небудь, щоб не була самостійна.
Щоб була самостійна.
Щоб не була самостійна, а щоб її підтримували.
А хто має підтримувати?
Сусіди, родичі, колеги. От я скільки раз спілкуюся з ними. От тут.
На тому місці.
Так. Так що, то таке є. Треба мати віру у всьому. У те, що ми переможемо, що буде все позаді.
А то, що попереду? Ви боїтесь, що буде попереду?
Ні. Якщо скажуть іти, піду воювати. Їй Богу. Я ходив на воєнкомат. Сказали, діду, скільки, подивися в паспорт, скільки тобі років. От і маєш. Ще вмію карабін тримати. Бо я служив у ті ракетнику, ми з карабіном ходили. Ще вмію карабін тримати. Так що то нема чого на кого того боятися. То нема чого боятися. Треба вірити в Бога, а то все допоможе.
100%.
А то все допоможе. Тільки в Бога.
100%.
Ходити до церкви, молитися і все. Аби був мир на землі. Та дивіться, скільки дітей загинуло. Ужас. А скільки людей загинуло. Навіть після вчорашнього вибуху у де тут? У Дніпропетровську вроді. От і маєш. Та того гада треба не то, що повісити, треба з нього стягнути всі шкіри, які є, за тих дітей. Не говорячи за дома, за того. І за людей. Давай виключай тут.